Туреччина справді довго блокувала вступ Швеції до НАТО. Ми пам'ятаємо ці всі історії, пов'язані з скандалами щодо спалення Корану в Швеції, які використані були в якості приводу для того, щоб це блокування відбувалося. Хоча це, до речі, насправді досить показовий момент, тому що Швеція – це держава, яка, ну, взагалі повністю всім нормам НАТО відповідає. Тобто і в плані <clears throat> демократії, в плані суспільного розвитку, зрештою в плані військового розвитку, тому що Швеція має достатньо боєздатну армію, яка відповідає всім сучасним вимогам. Але, незважаючи на це, спираючись на якісь свої власні міркування, Туреччина вона блокувала вступ Швеції до НАТО. Але треба розуміти, що це не завершення історії, тому що ще залишається питання ратифікації вступу до НАТО Швеції з боку Угорщини. І там, знову ж таки, прем'єр-міністр Угорщини Орбан запросив прем'єр-міністра Швеції для проведення переговорів. Тобто, очевидно, що Угорщина і в цій ситуації буде намагатися щось для себе вибити, якісь відповідні преференції чи щось інше. Тому історія вступу Швеції до НАТО поки що не завершена. І це е, не дуже радує, тому що насправді вступ Швеції до НАТО – це є питання, яке для України так само має значення. Тому що неодноразово раніше заявлялося про те, що Україна має інтерес до шведських багатоцільових винищувачів «Гріпен». І Швеція, в принципі, не заперечувала, але вони заявляли, що вони зможуть якусь кількість цих літаків передати Україні за умови, якщо вони, наприклад, стануть повноцінним членом НАТО. Тому, я думаю, це так само одна із причин, чому такі от, знову ж таки, держави, які орієнтуються на Росію, вони блокують вступ Швеції до НАТО. Хоча, принаймні, не блокувати, тут задача, я так розумію, не стільки заблокувати, скільки максимально розтягнути це в часі. О, тому дивимося, як буде розвиватися ситуація в Угорщині. Будемо сподіватися, що там це все не затягнеться, Швеція найближчим часом стане повноцінним членом НАТО, ну і це створить додаткові можливості для військово-технічної співпраці Швеції та України.